Добрий день усім! Сьогодні буде великий відеогляд будинка в селі Ходосівка, 196 метрів квадратних, знаходиться на закритій території, котеджне містечко 25 будинків, ділянка до 7 соток. Будинок повністю з ремонтом, частково є меблі. Розкажу вам зараз про перший поверх, потім на другий підіймемось. Після того вийдемо на ділянку, покажу вам повністю всю ділянку. Трошки вийдемо в саме містечко. В містечку вже живуть люди. Поруч з лісом знаходиться. Дуже гарна ця кухонна зона. Готувати можна і дивитися на панораму лісову, і на задній двір плюс. Давайте почнемо з планування. Перший поверх передпокій з шафою. Такі шафи. Зліва те ж саме. Це місце під котельню. Вже є бойлер, електрокотел, система чистки води, тут місце під пральну сушилку. Водяна підлога зроблена. Тепла водяна підлога повністю на першому поверсі. Розводка електрики з вимикачами. Наступна кімната — це підсобне приміщення. Можна тут зробити пральню, можна підсобне приміщення. Ось комусь цікавий кабінет такий зробити собі, кому що до вподоби. З цього боку є вихід під генератор. Місце генератор зробити. І санвузол, звісно, є на першому поверсі. Туалет з гігієнічним душем, душова кабіна, трап під нахилом, грохи система. Такий умивальник з зеркалом.
Під сходами є кладовка. Практичне рішення. Кімната на першому поверсі. Нагадую, перший поверх повністю отоплюється за рахунок теплої підлоги. В будинку дуже тепло зараз. На мінімум включений підігрів. Є така підсвітка сходів, сходи моноліт, обшивка дерева. Вітальня з великим вікном. Диванчик такий зроблений, тут не вистачає тільки телевізора. Є свій вихід на терасу. З кухні вітальні вихід на гарну терасу. Задня частина ділянки повністю це південна частина. Завжди тут є сонечко. Вид на дубовий ліс, дуже красиво восени. Влітку все зелене, восени повністю все жовте, багряне, дуже красиві кольори. До речі, є місце під басейн. Якщо хто хоче басейн, ось тут гарне місце, щоб зробити басейн. Можна і тут, в принципі, але тут ще краще. Також далі йде їдальня, стіл, кондиціонер встановлений і місце під кухню. Це холодильник. Тут морозильна камера велика. Духова шафа, да? Так, тут індукційна плита Bosch, посудомийка. Bosch також велика. І кран.
Нагадаю, першого поверха планування, кухня, вітальня з виходом на терасу, кімната на першому поверсі, санвузол є, передпокій з шафою, котельня, підсобне приміщення і кладовка тут. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Щоб надалі бачити ці відео, ставте на дзвіночок. Залишайте свій коментар, як вам цей будинок. Другий поверх. Три окремі кімнати, два санузла, гардеробна. І також є вихід на горище. Чердак великий, вже підшите, утеплено. І красиві сходинки, зручні, широкі. Є ключ, щоб відкривати розкидні сходи і підійматися на горище. Давайте все по порядку. Зліва йде головний санвузол на другому поверсі з ванною кімнатою, туалет, біде і рукомийник з зеркалом, є шафи. Тепла підлога йде в санвузлах, ось якраз там можна регулювання зробити. В кімнатах виходи під батарею. Перша дитяча кімната. Гарні кімнати. Є місце і для шаф, можливо, стіл письмовий. Також є і під це місце. Декілька варіантів можна так включати, і так виключати. Ще одна спальня. Такі також підсвіточки є. Ця кімната з гарною панорамою на лісочок. В іншій кімнаті попередній вид був на містечко. Містечко є, до речі, свій дитячий майданчик. Два в'їзди в містечко, воротами закрито все. І залишилось по плануванню у нас подивитися мастер-спальню, головну батьківську спальню зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Є кондиціонер. Тут можна туалетний столик зробити з зеркалом.
Така кімната з гардеробною і своїм санвузлом. В санвузлі є душова. Також панорамні види. Бачите, також підвіконня дерев'яне. Отоплення за рахунок батареї йде в кімнатах. В кімнатах тепло. Сам будинок побудований із цегли керамічної. Давайте подивимось тоді шафи. Ось такі шафи. Наверх ще можна ставити щось. І також свій санвузол, рукомийник з зеркалом, туалет з гігієнічним душем і також душова кабіна з полицями вбудованими. Трап зроблений під нахилом. Ось такими видами. Сусіди поруч живуть. Будинки всім вже живуть постійно сусіди. Ще десь стільки ж роблять ремонт. Зараз тоді ми підемо з вами на ділянку, подивимось ділянку, містечко і будемо закінчувати. Перекриття моноліт, дах дерев'яний і зовні фальцева покрівля металева, цинкована. На ділянці є навіс на два авто, вивід під електромобіль три фази, з переливом септик. Зроблений газон, автополив. З того боку свердловина, хантер автополив.
Так будинок виглядає з фасаду. Ролетні ворота з мотором вже встановлені. Це вивід від водовідвод води. Ось якраз металева, що важливо, гарно зроблено. І низом йде вивід в окремий люк. Вода уходить. Дощова система зроблена якісно. Вікна Саламандр йдуть. Німецький 70-й профіль. Задній двір з терасою. Ось такий вид. Фальцева покрівля, бачите, отак виглядає. Є вечірня підсвітка також будинку. Виводи зроблені під відеонагляд також. І залишилось камеру поставити, встановити. На терасі також є підсвітка, бокова і всередині. Ділянка гарно відчувається. Можна добудувати, якщо щось потрібно. Гарна пропозиція на сьогодні по цьому будинку є. Це, нагадаю, свердловина, центр автополив. Сусіди через дорогу живуть, зліва також живуть. Раз. Сонечко сяє. Це, пам'ятаєте, підсобне приміщення. Зроблено також окремо кран зовні. Світочка. Ось так все обшито. Так, ще раз виглядає навіс. Давайте ще вийдемо на саму дорогу загальну і загально мається на увазі в містечко. Світло, до речі, заведено 18 кВт фази будинок. Ось так виглядає будинок зовні. Тротуар є і зліва, і справа. Дуже багато тут місця.
Ціна цього будинку 310 тисяч. Запрошую всіх, хто хоче до Нового року заїхати в містечко, сам будинок, є така можливість. Нагадаю, будинок 196 метрів, до 7 соток землі. В будинку є 4 окремі кімнати, 3 санвузла, гардеробна, шафа з передпокоєм, підсобне приміщення, тераса, навіс на 2 авто, кухня, вітальня з виходом на терасу. Є також горище. Тоді всім гарного дня, буду закінчувати це відео. Нагадаю, підписуйтесь, ставте лайк. В описі буде телефон, контактний номер. Є всі меседжери на телефоні. До побачення.